Влаштувати свято львів'янам та гостям міста зголосилися майже 100 учасників, представників різних пивоварень з усієї України. Кожна з них підготувала свою програму фестивалю. Київські гості показали відвідувачам подільські весілля з усіма звичаями та традиціями.
Це дуже гарний приклад весілля українського. От, ми вас запрошуємо у четвер. Це буде основне таке дійство, де буде проводитися вінкоплетіння. У п'ятницю буде основне свято, це весілля. Будемо частувати тещу, будемо частувати тестя, будемо вітати всіх наших гостей.
Розпочали святкування на площі Ринок, фестиваль урочисто відкрили. А далі разом з оркестром учасники покрокували у парк культури. Триватиме Львівська забава 5 днів. У програмі виступи українських гуртів, частування пивом та різними смаколиками до нього, майстер-класи народних танців та ще море цікавинок.
Започаткували, тому що хотіли відродити давні традиції українського весілля, хотіли показати гарну, смачну галицьку кухню, але не тільки галицьку, а й іншу кухню, де є наші пивні партнери, які представляють різні куточки України, тому вони будуть, скажімо, показувати в своїх шатрах різну культуру, гастрономію і весілля того регіону, звідки вони походять.
Під час фестивалю «Львівська забава» учасники спробують встановити кілька рекордів. Зокрема, івано-франківські майстри презентують найбільший в Україні пивний кухоль, а львівські господині спечуть велетенський весільний торт.